Я думав, що пережив це, що душа відзнайшла сили змиритися, що серце залишилося кам'яним. Та ні, я помилився. Пристрасть завела так далеко, що випалила всю серцевину життя.
Kolik je na zemi cest, kterou mám dát se vést, nebo už myslet mám na návrat. Posečkej, lásko má okamžik, vždyť svět je veliký otazník. A pořád se jenom ptáš a odpovědi tý se nedočkáš.
На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живемо на лінії вогню?
Já bych nerad se pasoval do role zahraničního odborníka, nicméně je pravda, že historická zkušenost českých zemí je opravdu taková, že myslím si, že většina odborníků a ostatně i my na radnici v Praze se domníváme, že ten boj na Majdanu byl boj za správnou věc a mimo jiné je to vlastně jediné místo, kde takhle se v dnešní Evropě bojovalo za práva Evropy.
Думка була дуже проста. Не можу їхати на Україну, не можу бути там, не можу там допомагати. Тобто роблю те, що можу зробити тут. Тому виникла думка цього концерту, звернувся до своїх друзів, друзі мене підтримали, підтримав магістрат, підтримала медіа, телебачення. І тому, власне, сьогодні цей концерт є. Всі кошти, які будуть вилучені, акція триває до кінця місяця, тобто сьогоднішнім концертом це не закінчується. 13 травня ще буде вернісаж фотографій з Майдану на магістрату міста. Тобто все, що збереться, а головне, що нам дав рахунок Організація «Людина в біді», чоловік в тісні. Тобто всі гроші, які зберуться на його рахунку, і гроші, які зберемо з концерту і з дальших акцій, які будуть протягом цього місяця, підуть виключно на сім'ї загиблих на Україну.
Living with the land, be a man, you will get my soul. But you do want me to shed the money when you get my hope. Now I'm living with a land with a friend, I will share my soul. But you do want me to shed the money, you will get my soul.